Географія – одна з найбільш цікавих та захоплюючих наук.
Географія – міст між природою і суспільством.
Географія – наука про природу Землі.
На уроках географії я дізналася більше про материки і океани.
З географією ви тут, там, усюди.
Я люблю географію за те, що вона дала мені дуже багато знань.
Запитаємо в учнів 7 класу, за що вони люблять географію. Міша, за що тобі подобається географія?
За цікаві параграфи.
А тобі, Ніна, за що подобається географія?
Що ми на уроці географії вивчили материки та їхню будову.
Назар, а чим тобі запам'яталися уроки географії?
За те, що ми на уроках вивчали океани та моря.
Владік, а тобі чим запам'яталися уроки географії?
Тим, що на уроках географії ми вивчили дуже багато цікавого про різні народи та їх культуру та традиції.
А тобі чим подобається географія?
З географії ми багато вивчаємо про різноманітних рослин та тварин.
Каріна, а тобі за що подобається географія?
Я її вивчаю добре, бо в майбутньому мрію подорожувати країнами.
Назар, а чим тобі подобаються уроки географії?
Мені подобаються уроки географії за гарні оцінки.
Толя, а чим тобі подобаються уроки географії?
Географія – це круто.
Я люблю географію!
Рідний край, моя батьківщина, здатний захопити серце своєю неповторною красою та різноманіттям природних ландшафтів. Це вічнозелені ліси, де чисте повітря, водойми, які сплітаються серед долини водного шляху до сердець тих, хто цінує спокій і гармонію. Наш рідний край щедро дарує різнобарв'я полів у золотаві дні весни та літа, покриваючи їх квітучим килимом. Усе це диво природи змінюється від сезону до сезону, зачаровуючи своєю величчю та неповторністю. Рідний край – це наше багатство, і в кожного його куточку відчувається таємниця й неповторна енергія, яка допомагає бути частиною цієї прекрасної і рясно здатної природи.